Насправді це було дуже складне питання, як розповісти про маркетинг в 15 хвилинах. Тому що особисто я займаюся маркетингом вже понад, аж страшно сказати, 30 років. І 10 років я якраз намагалася прояснити всім іншим, що ж це таке маркетинг, і з чим його їдять, і як знайти себе в ньому. Але це такі були курси там по 16 лекцій, а тут 15 хвилин і треба розповісти, що ж таке маркетинг. Але мені здається, я таки змогла. Але, ну, вам судити про це, але я думаю, що в мене вийшло. Отже, засікаємо, поїхали. 15 хвилин про маркетинг. Привіт, я Iryna Kovshova, мене вже представили. Єдине, що скажу, що я консультую з маркетингового менеджменту вже з 2006 року, тобто вже, ну, доволі багато, вже майже 20 років. От, ну і паралельно написала дві книги «Путівник з маркетингу», яким я дуже пишаюся, тому що я в 160-170 сторінок якраз втіснула повністю базовий весь курс маркетингу, вибирала так, щоб не було жодного зайвого слова, щоб його могли легко, легко читати всі ті, хто хочуть знайти своє місце в ньому. Якщо зацікавить, то книга продається на Якабу. От, і я дуже поспішала, як тільки отримала ваше запрошення, запустила у понеділок, тобто 2 дні тому, YouTube-канал, і туди зараз завантажу якраз путівника з маркетингу відеолекцію, вже є перші дві теми із 9, що якщо захочете, то дам посилання, ви можете підписатися або просто продивитися, і крок за кроком, якщо ви проходите ці моменти, то ви можете вже в кінці цього курсу, там 9 тем, міні такі лекції від 5 до 15 хвилин, створити свій перший вже маркетинговий повністю план і тоді вже рухатись далі.
Супер.
От. Не супер вон красиво зроблений, да, не супер красиво зроблений, але за зміст відповідаю.
Супер. Будемо вдячні.
От. Отже, ми рухаємося.
Дякую.
Для того, щоб зрозуміти за 15 хвилин, що ж таке маркетинг, ми почнемо з маркетингових підходів. Тобто це умовні підходи, взяла, так знаєте, де воно розпочалось, тому так і назвала. Тобто це чисто моя класифікація, ніде її так прям знайти не можна. Ми з вами сьогодні пройдемося дуже швидко за 4 підходами. Американський, тому що він народився в Америці і, по суті, більше розвивався в Америці, перекинувся на вже інші країни світу. Потім західноєвропейський, японський і східноєвропейський. Всі ці підходи працюють зараз, і ми з вами це перевіримо. Тобто я в своїх лекціях і в своїх тренінгах ніколи не використовую ретро, тому що те, що ретро, воно вже застаріло. Ми беремо те, що є сьогодні, але от просто є деякі моменти, вони стають такими класичними базою, без якої нікуди далі не підеш. От якраз оцей от американський підхід, який розпочався в 1901 році, тобто понад 100 років тому, почався він в Америці з того, що Америка величезна країна, ферми, да, там маленькі містечка, і люди їздили, представники, можна в фільмах старих подивитися, як комівояжери, і продавали товари. Тобто це було просто феноменальне засилля, коли всі от їздили з торбами, да, там, і продавали. У нас цей період був, ну, понад 20 років тому, я думаю, що ви його також пам'ятаєте. Ще нещодавно ходили з книжками, пропонували, да, з косметикою. Тобто це, по суті, оцей от американський підхід, який працює у нас і зараз. От. Ну і якщо був такий попит, що люди хотіли продавати, то, відповідно, два університети, Мічиган і Іллінойс, вони зразу відповіли на це і запустили програми для комівояжерів. Вони їх навчали продавати і рекламувати, як зробити так, щоб заробити свої статки. Ну от і вийшло, що звідси і пішов у нас маркетинг, і якраз оцей от американський підхід. От.
Тут пишуть, що якраз вони з представник канадської фірми. <laughs> Схоже,
Да, це було саме от перше. Я так само зразу згадую про представників канадської компанії, да, вона називалась канадська компанія.
продажів.
І носили там ліхтарики, там ще щось. От я щось ліхтарик пам'ятаю, не знаю чому, мабуть, запав мені в очі. От. Ну і найкраще оцю саму ситуацію описав Пітер Друкер. Взагалі геніальна людина, яка, можна так сказати, обійшла своє покоління своїм от таким, от, я не знаю, глобальним мисленням, то він просто казав: якщо я про ваш продукт ніколи не чув, якщо я його ніколи не бачив, то я його ніколи не куплю. От і по суті, цей американський підхід, він так і працює. Тобто, якщо ви не показали свій продукт, да, тобто, якщо ви про нього не розповіли, якщо його нема на полиці, де його можна купити, навіть нема представленого десь в магазині, то як його купити? От, будь ласка, багато компаній, я впевнена, що ви знаєте, їх працюють саме на цьому підході, на американському. Ну і відповідно, наскільки став популярний цей американський підхід, що величезні промислові компанії, такі General Motors, Ford і так далі, тобто ще тоді, вони зразу повідкривали свої маркетингові фірми, які займалися більше рекламою, продажами, і відповідно повідкривали цілі маркетингові відділи. Але тоді вони все-таки були не маркетингові, вони були саме sales і реклама, тобто продажі і реклама. Чому от і американський маркетинг називають до сих пір, що якщо у вас компанія, яка сфокусована саме на продажах, тобто і вам не треба, щоб маркетинг був всюди, да? Ви просто от є відділ, який займається продажами і рекламою, то значить це американський підхід. Ну і було б мені, якщо можна, щоб ви написали американський в чатику підхід або просто американський, і я би хотіла, у нас тут 53 учасники, щоб ви просто поставили плюсики, це, ну, надзвичайно цікаво. Хто взагалі мав досвід роботи в таких компаніях, де от маркетинг – це реклама і продажі, або чули про такі компанії?
Зазвичай це виходить дуже цікаве дослідження, тому що виходить така от якраз воронка, що ми зараз от почали з американських, їх буде, я впевнена, бо ще жодного разу не було інакше, їх буде величезна кількість. Тобто ви знаєте майже всі ці компанії. А от далі ми підемо вже конкретно в маркетинг, і ви побачите, як воно буде звужуватися, що ви вже будете думати, ага, це вже плюс-мінус. А ми йдемо з вами далі. Тобто ви ставите плюсики, я бачу, чатик ожив, уже є 35 у нас позначок, дуже вам дякую, але кожна ваша позначка дуже важлива для нашого дослідження. Другий підхід – це західноєвропейський підхід. Він почався аж після Другої світової війни. Зрозуміло чому, бо в війну було не до маркетингу. От. І, відповідно, американський підхід вони вже почали вивчати, вони почали виводити вже свої товари на ринок. І тут почалося таке питання, навіщо витрачати ресурси? В Європі ресурсів небагато вже було. Дуже багато все-таки зруйнувалось, да? Дуже багато вивезли, витратили. І тоді от така от фраза лорда Геннінхема, вона просто була, ну така, знаєте, як червоною ниткою пройшла, що коли він зазначив в своїй англійській цій манері, знаєте, ну в такому от, з моноклем, ну такий якийсь весь лорд, що я знаю, що половину свого статку витрачаю на рекламу і збут дарма, тобто дарма, але я не знаю, яку половину. Тобто він навіть не розуміє взагалі, щось він там витрачає правильно чи неправильно, ту половину чи ту. Тобто він взагалі розгубився. Тобто щось він витрачає, а чому не знає. От. Ну і відповідно після цього такого дуже цікавої ремарки почав розвиватися західноєвропейський підхід, який базувався на тому, що маркетинг – це не просто вже продажі, тобто вони тут є, вони тут в активному аспекті. Вони називаються проникнення вже на ринок, це те, що от більше дратує нас як споживачів, коли нам роздають листівочки там десь на зупинках, да, коли там нам телефонують на день народження, ще свої не привітали, а вам уже 10 дзвінків від ваших там рекламодавців, да, там, коли ви там отримуєте спам і так далі. Тобто це такий активний аспект, який дратує. Хоча насправді зараз майже у нас активного аспекту немає. Якщо уявити 17 століття, то у Франції карети не могли проїхати Парижем, тому що там було стільки реклами накидано. Представляєте, да, колеса карети? Вона не проїжджала вулицею. От, тому зараз у нас типу називається ще дуже все красиво. От, ну і відповідно, західноєвропейський цей аспект вони додали до цього активного, що от якраз розумово, що давайте проаналізуємо, що ми хочемо видавати і навіщо. Давайте прорахуємо, чому ми маємо витрачати ці гроші на рекламу, а можливо це взагалі нікому не потрібно.
От. Ну і плюс є такий бельгійський аналітик і дослідник, консультант Жан-Жак Ламбен, він якраз тут оформив уже повністю цю всю концепцію, він додав туди ще й психології, куди ж без психології, тому що маркетинг уже вийшов із твоїх, так, як маленьких штанців, да, переріс уже в такі, не знаю, джинси. От, і вже він став об'єднувати в собі аж три варіанти, тобто і реклама, і збут, і вже аналітика, що ж ми робимо і навіщо, бо треба порахувати, і ще і додає психологію, коли ми починаємо вже думати і створювати бренди. Ну от вони бренди, вони якось і неуявні, туди стільки грошей вбивається, але насправді от як їх дізнатися? Ну от собі там уявити Samsung і Apple, да? І у вас якісь от асоціації зразу виникають. Тобто Samsung і вже щось в голові там є, Apple уже щось в голові є. Або там, я не знаю, Ватра, да? Ну, тобто, ну, я про цигарки, от, або там у нас Мальбора, ну, тобто зовсім по-різному. Тобто ми якісь асоціації вдаємо, але оці асоціації – це величезні кошти, які влили в них компанії. От, хтось краще це робить, хтось гірше, але насправді психологічний аспект і от ідеологічний, коли ми змінюємо щось, ми хочемо навчити чомусь, або ми хочемо відучити, да? Тобто, щоб якраз от не було там, не купували алкоголь і не палили, да? Або ми хочемо привчити, щоб люди там чистили зуби. От, то оці от всі моменти, за них також відповідає маркетинг. Навіть зубна паста, яку я згадала. Спочатку в моєму дитинстві нам треба було чистити один раз в день. Я не знаю, як вашому. Коли у мене вже дитина, вже треба було два рази. А зараз у нас там вже і нитки, і еліксири, і після кожної чашечки кави треба зажувати жуєчку. Да? Ну, тобто це все працює ідеологічний аспект маркетингу, тому що продається все більше і більше. Ну, а ми рухаємося далі. То що ж у нас стає з маркетингом? Маркетинг у нас вже стає таким континентом. Тобто то він був маленьким там собі відділом продажів, тепер це континент, який на фоні разом з іншими, з фінансами, бо на що ми будемо робити гроші, треба ж їх мати, дослідження і розробки, бо нам потрібно постійні інновації, і виробництво. Якщо у нас рітейл, тобто ми перепродаємо, то замість виробництва у нас буде все-таки збутовий. Тобто цей от четвертий, він міняється. І от маркетинг у нас стає от таким от китом, вже континентом в цьому масиві. Але це не все, ми йдемо далі. І так, якщо можна, координатори, напишіть, будь ласка, західноєвропейський, щоб ми не загубилися в плюсиках. І тепер так само, будь ласка, поставте плюсики, якщо ви знаєте або мали досвід роботи, або працювали з компаніями, які не просто вже мають sales-департаменти, а вони ще вже роблять якусь аналітику. Тобто вони вже думають, що продавати, чому продавати, проводять якісь, можливо, анкетування, ну, тобто вже трошки більше, ніж просто продажі.
Я думаю, що у нас тут знов теж буде багато, але, скоріш за все, з мого досвіду буде все-таки трошечки вже менше плюсиків, ніж у першому варіанті. Ми рухаємося далі. Надзвичайно цікавий для стартаперів, тобто для тих, хто починає свій бізнес, японський підхід. Ну, його називають японським. Чому? Тому що він пішов з Японії, їхня культура, да, оце от споглядання, каліграфія, да, пошовку там, коли малюють, сад каміння, оце таке, ви знаєте, все повільне таке, да? Там ікебана, взяли там одну квіточку і з нею зробили там, я не знаю, щось таке вишуканий якийсь букет, да, або композицію, інсталяції, тобто все звідси, тобто культура сама по собі така. Ну і що подумали японці, також їм було важко складно після війни, що якщо створити ідеальний продукт зразу, ну тобто він буде ідеальний, да, його протестувати, він буде просто самий-самий-самий класний, то потім не треба буде витрачати зайві зусилля на стимулювання, на рекламу, на продажі, на пошук клієнтів і на всіх інших, тому що його просто захочуть всі купити. Чому він класний для стартаперів? От у мене якраз зараз дуже приємний приклад. Мій випускник на минулому тижні запустив дерев'яні свої підставки під ноги для програмістів, ну і для всіх, хто сидячий образ життя. І на Кідстафі вони вже за тиждень зібрали 250 тисяч доларів. Він просто зробив одну класну підставку. От зараз це він не вкладався в них, він просто їй зробив один зразок, його презентував у ролику, зробив передпродажі і вже отримав 250 тисяч на те, що він буде тільки зараз продавати. Тобто він ще не виробляв їх навіть. Тобто оце є успіх. І це от якраз цей японський підхід. Ви нічим, по суті, не ризикуєте, ви просто одразу вже продаєте вже перед замовленням. Дуже такий цікавий момент. От, ну і відповідно, якщо ми говоримо про японський підхід, то тут у нас головне – це тестування, якість, унікальність і щоб для споживачів це було цінним. Тобто тут треба пошукати в собі ресурси, пошукати, що можна зробити таке, щоб людей зацікавило. А світ великий, інтернет дає можливості величезні, тому ви завжди знайдете когось, кому це потрібно. Головне просто от створити це і показати. Ну, а далі дуже все просто. Продукт є, ціну ви на нього встановлюєте, не забувайте, маркетинг завжди вчить. Не маленьку ціну, а краще повище ціну, тому що знизити ви її завжди потім зможете. А от підвищити таке не завжди виходить, тому що споживачі ображаються. Тому таку ціну, якщо ви вважаєте, хоча б на 10% побільше, ніж ви думаєте. Трошечки туди, побільше. От, далі місце, тобто це інтернет, або це живий там шоурум, або магазини, або полиці в магазинах. І промоушен, тоді ви вже пояснюєте, що це, де, скільки коштує, і, будь ласочка, де це купити. Так що тут все доволі стає просто.
І так, ці вже такі доволі специфічні моменти, тому якщо організаторів дуже прошу написати японський підхід. І якщо ви працювали або маєте досвід роботи з такими компаніями, то також дуже прошу поставити ваші плюсики, щоб ми потім змогли проаналізувати. Зазвичай, говорю, таких компаній стає, говорю, все менше і менше. Так, і останній східноєвропейський підхід.
Так.
Ну, насправді, в мене в книжках він називається український, тому що придумала його я, от, але ну, не будемо такими прямо вже завзятими, тому я його змінила на східноєвропейський, що нібито не так звучало.
О, вас вже чули. Понятно?
<laughs> Отже, з 2000 року у нас з'явився східноєвропейський або український підхід.
Плюси пішли.
Чого я його так назвала? Тому що це вже було при мені, і я його вже описувала. Що сталося? Україна вийшла, скажімо там, в люди, да? Тобто ми занавіс впав, і ми вийшли в ринок. І тоді з'явилися перші фахівці, які почали просто черпати всю інформацію, знаєте, так, черпати всіми руками. Тобто, якщо там це 100 років збиралася ця інформація по маркетингу, і вона проходила певні моменти, то тут ми почали, українські маркетологи, це все просто читати, я не знаю, нахльобом, захльоб. Те забирати, те забирати. І вийшло, що українські маркетологи зрозуміли, що насправді можна із маркетинга зробити цілу систему. Тобто, взагалі, що можна керувати компанією, починаючи з маркетингу і завершуючи маркетингом. Тобто, що він пронизав взагалі повністю всі елементи і буде там, ну, як кров в кровоносній системі. Тобто, не органи, да, а от саме кров. От. Ну і відповідно українські маркетологи реально зробили дуже багато таких цікавих відкриттів на цьому. Там вони запропонували перші 3D-подарунки, тобто запрошували представників компаній не просто там запрошеннями, да, там, я там скинути лист або ще щось, а вони їм робили такі подарунки, сюрпризи з якимись цікавими моментами. Там, наприклад, коли представляли компанію, яка випускає лампочки, то українські маркетологи зробили ідею, що висить лампочка, да, висить груша, не може скушати. Да? От ця от така була жарт. То вони зробили такі величезні груші, як груша Беру, одягнули їх в такі гофрировані, там понаписували всякого і запросили от всіх представників компанії, що виходить нова компанія, яка буде продавати ці лампочки, що приходьте до нас. І наскільки важко завжди запросити до себе таких от, ну, стовпів, да, менеджерів, там, топ-менеджерів компанії, щоб вони прийшли і подивились на презентацію, то там було 98% успіху. Тобто 98 із 100 таких топових представників всі прийшли подивитись на цю презентацію.
Насправді багато.
Ірина, можна я одразу запитаю про наших аграріїв? Вони взяли і зробили демополя. Це, мабуть, теж звідти, так? Але ще у них дуже великий бюджет, маркетинговий, називається маркетинговий бюджет, на те, щоб фермерів вивозити на курорти.
Угу.
І вони одразу їх всіх вивозять, знайомляться, здружуються. І далі отакі демополя показують, як на яких частинках їх хімічні речовини допомагають зберегти врожай і там збільшити його. Це звідти, це українське, я зрозуміла.
Це дійсно чудово, так є, це дійсно чудовий приклад. І коли ми навіть приїжджаємо, да, десь ми бачимо зразу, вони завжди такі красиві, стоять ці білборди, позначки, зразу видно, що от ці демополя, наскільки вони приваблюють. І плюс поєднання івент-маркетингу або маркетингу подій, коли запрошують, щоб свої спілкувалися. Але тут у нас питання стоїть про B2B маркетинг, тобто business to business, бізнес бізнесу.
Угу.
Там більше є можливостей от зробити такого, тому що ви запрошуєте, ну, 100 людей, да? Ну, 200. От. А коли ми говоримо там про Кока-Колу, то вони, на жаль, таке не можуть зробити. Вони іншим варіантом роблять. Вони там роблять красиві стойки для своїх продукції, вони роблять автомати там в Америці супер, там вони там і погоду показують, і температуру тримають, і напою, там ти можеш вибрати собі, ти хочеш 0 градусів, щоб аж заморожено було, там 10 градусів чи 20 градусів Кока-Колу. От, тобто вони своїм, але от вони розраховані на масовість. А от я, до речі, люблю саме B2B, тобто business to business, там більше є простору для творчості, там завжди цікавіше. От.
Угу.
Отже, ми рухаємося далі.
Дякую.
І що ж у нас виходить уже в нашому східноєвропейському? Це у нас уже галактика, це у нас уже всесвіт. Зверніть увагу, що у нас є ті самі функції, у нас є дослідження, у нас є фінанси, у нас є збут, у нас є виробництво, але у нас зникає маркетинг. Чому? Тому що він стає всередині. Тобто оцей от останній формат маркетингу, тут з'являються Т-спеціалісти або Т-фахівці. Що це означає? Що ніжка Т – це у нас маркетинг, а верхівка – це вже інша сфера. Тобто, якщо, наприклад, ви хочете працювати і розробляти продукти, да, тобто ідеальний цей продукт, то ви маєте бути маркетологом і виробником, тобто ви маєте мати фах в тому продукті, який ви робите. Якщо ви, наприклад, раніше займалися кадровими питаннями, там просто, там, я не знаю, в книжках трудових записували щось, але ви захотіли стати маркетологом, то ви можете кадровика накласти на маркетолога і займатися брендом роботодавця. Тобто робити так, щоб ваша компанія, ну, залучала таланти.
Так.
Бо зараз я розумію, що інколи це здається дивно, але компанії змагаються за таланти. Вони змагаються за серйозних людей, які не бояться працювати.
Бо насправді
Відповідальних, мотиваційних, да, навіть не настільки там експертів, а наскільки просто мотиваційних людей.
які хочуть працювати, тому що, ну, є люди, які талановиті, але вони просто нічого не роблять.
Так.
І тому от навіть, да, корону, да.
Носять корону, почекайте, пані Ірина, вони носять корону.
Угу. І навіть тому от дуже зараз говорять, що хочуть зіркову команду, а не команду зірок. Тобто нібито одне те саме, але зіркова команда, вона командою працює, а команда зірок – це кожна окремо бігає, да, і ніхто не може їх разом зв'язати, і виходить лебедь, рак і щука і тягнуть в різний бік. Тому зараз дійсно потрібні мотиваційні і такі люди, які хочуть щось змінити, які хочуть досягти. Так що у нас, бачите, вже виходить ціла галактика. Так, і останнє, да, питання, тобто за східноєвропейським підходом, мені дуже цікаво, да, пишемо, тому що мені дуже цікаво, насправді таких компаній дуже мало, вони тільки виходять на цей рівень, ну, так само, як ця Coca-Cola, да, тобто як і деякі компанії, там, стартапи, які ведуть соціальний бізнес, тобто це такі прозорі компанії, про них все знають.
Чекайте, напишемо, чекайте.
Тут не сховаєшся за чимось, тобто,
Бачите, у нас поки що мінуси, Ір.
тому що, да, я говорю, таких компаній дуже мало. І тут кожного бережуть, і тут кожен співробітник як золото, як талант.
Да, дякую.
Так я думаю, що у нас таки воронка організувалася, да, скоріш за все.
Так, поки мінуси, мінуси, все мінуси. О, равликова ферма є. Під Києвом вони чим...
О, чудово!
Це єдиний був плюс. Все інше поки що мінуси.
Отже, в принципі, ми вже майже завершуємо. Ми вже говорили, починали, дякую пані Наталія, з того, що таке маркетинг. Але от зараз, от останні от визначення маркетингу, вони стали дуже широкими. Якщо Філіп Котлер завжди казав, що маркетинг – це процес просування від виробництва до споживача, і він вважав, от все, це більше нічого не стосується, все сказано, то от в останній своїй інтерпретації він уже каже, що це наука і мистецтво. Ну, особисто я би сказала, що це наука і магія. Для мене, мені здається, що це реальна магія. І для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, по-перше, створити і донести цінність продукції, тому що це не просто слова, тобто ви не маєте продавати те, що нікому не треба. Ну, раз ви це продасте по американському підходу, ну, два, ну, декому можна три рази продати. Ну, є такі люди, особливо в Америці, до речі. От, а от далі вже, ну, навряд чи людина, якщо три рази купила не те, що йому треба, четвертий раз купить. От, тому треба все-таки шукати, хто ж цінує вашу продукцію.
І, по-друге, ніколи не треба забувати, що мета має бути завжди подвійною. Споживачі – це добре, але ви маєте отримувати прибуток. Якщо у вас немає прибутку, якщо у вас немає доходу, ви не зможете далі розвиватися. А зараз, якщо ви зупинилися, значить ви вже відстали. Тобто зупинятися не можна, треба постійно рухатися. Ну і Жан-Жак Ламбен, це знов-таки європеєць, бельгієць, він говорить, що це філософія бізнесу, яка визначає стратегію і тактику підприємства в умовах конкуренції. Також дуже мені подобається, що він з іншого погляду показує, що у нас є конкуренція, тобто є океан, і, відповідно, кожне підприємство будує не просто свої продажі, а він будує, як взагалі підприємство виходити, який формувати бренд, як розвиватися, як спілкуватися зі співробітниками. Насправді, співробітники – це величезний скарб і проблема, тому що кожен має право слова, кожен може написати свої відгуки, коментарі, і можна настільки споплюжити репутацію, що потім не знаєш, як із цього і вийти. Тому зі співробітників потрібно поважати, тобто і співробітники мають поважати компанію, компанія має поважати співробітників. І так будується якраз маркетинг взаємовідносин.
Угу.
Ну і завершальний мій такий слайд. Тобто це я намагалася уявити себе 20 років тому. Це галактика, маркетинг. А ми вже знаємо, що ви якраз, пані Наталія, казали, що по суті це вже мультигалактика, тому що у нас є digital цифровий і у нас вже є реальність, тобто це вже якби дві сфери. І для того, щоб стати успішним маркетологом, не потрібно знати все. Достатньо все-таки тільки спалахнути як зірочка от по центру. От, наприклад, ви вибрали, вам подобаються у вас класні організаторські способності.
Угу.
І ви бачите, що ви можете організувати вживу класний якийсь захід. От просто там зібрати людей, провести, поговорити про щось. Починайте з цього. Тобто ви запалили цю зірочку. Далі ви подивилися, ви можете його викласти в інтернет. Тобто ви зайшли в інше поле. Після цього ви подивилися, ага, я тільки не організовувати можу, да, я можу ще, наприклад, прорекламувати своїх партнерів, значить, ми виходимо в рекламу. І так далі, і так далі, і так далі. Подобаються цифри, візьміться просто, що сформуйте ідеальну ціну на ваш продукт. Почали з ціни, а далі думаю, ага, а якщо я до цього продукту додам ще, наприклад, у мене там, я не знаю, фоторамочка, а я туди ще додам якийсь олівчик, а ще щось, і у мене вже буде подарунковий набір, а коштувати воно вже буде набагато більше. А потім я подумаю, ага, можна ще зробити для тих, хто тільки немовля народив, або якісь там юбілейні, і воно пішло-поїхало, і ви розходитесь уже в цю сферу. Причому це тільки з однієї ціни. Тому моя вам порада: не лякайтеся, будьте хоробрими і просто почніть з чогось. А далі ви самі зорієнтуєтесь, куди вас потягне. Якщо довго і настирно працювати, то станете маркетологом-аналітиком, який знає вже повністю все.
Але таких насправді, ну, дуже мало, тому що знати все в маркетингу – це майже нереально.
Ви знаєте, вам питання, пані Ірина? Одразу скажу, що є питання від Оксани. Підкажіть, будь ласка, на які канали ви порадите підписатися, щоб бути в курсі трендів маркетингового життя?
Я можу скинути в посилання, а ви своїм розіслете. У мене там ціла така є підписка вже і в телеграм-каналах, і в фейсбук-каналах, тому що дійсно треба за цим стежити.
Давайте.
Але стежити
Закидуйте мені, і ми обов'язково, у нас буде випущен після кожного нашої зустрічі, у нас є інформаційний бюлетень. Те, що у нас було, і що ми порадимо, і всі фішечки, лайфхаки ми збираємо, і ребята всі отримують це. Тому обов'язково чекаю від вас.
– це чудова традиція, тому що дійсно джерел дуже багато, але вже, знаєте, вже вибираєш ті, які дають таку максимальну користь, тому що все читати нема можливості.
Так, Оксана, дякую. Так.
І в мене вже є свій такий списочок, то я з вами поділюсь.
Так, ну перше, це ваш канал YouTube, де ми побачимо всі 9 лекцій, так, що нам було дійсно цікаво.
9 тем, лекцій більше, вони всі маленькі.
9 тем дуже, вибачте.
Та вже дві я залила теми, далі буду заливати. От я ж говорю, прям дуже... От уже у мене тут є мої контакти, але я ще їх продублюю в чат, щоб вони були.
Так, обов'язково.
Да, щоб вони були.
Угу.